Мої вітання, народ. Сьогодні я би хотів вам розповісти про сховки, які знаходяться недалеко від станції Янів. Як ви бачите, їх тут всього два, але по тривалості відео ви починаєте розуміти, що щось тут не те, і будете праві. Спершу вибачаюсь за те, що так довго не було відео. В минулому місяці здавалося, що я вже вихворівся, але виявилося, що це лише тактична пауза. За той час, поки я воював зі своїм кашлем, вийшла така кількість оновлень, що склалася ситуація, коли кількість патчів і оновлень більша, ніж кількість сховків в моєму відео. Тому я зібрався з силами і все ж таки вирішив записати це відео. Але спочатку почнемо зі сховку журналіста. Дістатися до нього досить легко, достатньо просто відстрелити замок і війти в вагон. Якщо сховок журналіста у вас не відкривається, достатньо просто вийти з вагону і знов зайти. Зазвичай це допомагає. В сховку, як ви бачите, ми отримуємо модифікований пістолет Ріно. Цікаво, що в мене є стандартний чистий Ріно і приціл, в якому білим по чорному написано, що він підходить для Ріно, але на стандартний Ріно він банально не ставиться, на відміну від цієї модифікованої пушки. Для тих, у кого є лише стандартна версія гри і немає сховку журналіста, є невеличка компенсація у вигляді оцього сховочка. Також тут є рушниця, якби натяк на те, що моя завжди зламана рушниця потребує заміни, але ні. Вони не на того натрапили. Рушниць на переправі не міняють. Неподалік звідси знаходиться ще один невеличкий сховок в одному з сусідніх вагонів. Ну, почнемо, я думаю, з дуже резонансної новини про те, що GSC нарешті випустили Enhanced Edition для оригінальної трилогії Stalker під назвою Легенда Зони.
Розробники пообіцяли не змінювати нічого, окрім якості зображення і виправлення відомих помилок. І оцей момент мене дуже налякав. Враховуючи надздібність GSC, виправивши одну помилку, створювати дві нові. І вони блискуче виконали своє завдання, оскільки за буквально кілька днів з моменту виходу цього видання вийшло вже аж два патчі. Перший патч виправляв невеличкі косяки, проблеми з геймпадом, проблеми з вильотами з гри і так далі. Щоправда, останній момент не обов'язково треба було виправляти, бо коли гра вилітає навіть без жодного повідомлення, це така ностальгія. Другий же патч виправляє проблеми з розмиттям зображення. Щоправда, виправлення цих проблем потребує справжніх танців із бубном. Ну, GSC в своєму репертуарі молодці, видавили скупу ностальгічну соплю старого геймера. Тому уважно прочитайте те, як треба виправляти цю помилку з розмиттям, щоб вона реально спрацювала. Так, а от, власне, ще одне місце, де можна знайти невеличкий сховок. Оскільки наступна зупинка — це так званий непомітний сховок, хоча він насправді дуже помітний. Перед тим нам потрібно відвідати ще кілька локацій. Перша з них знаходиться біля вагонів.
Десь приблизно в цьому місці. Щоб не розтягувати відео, я використаю магію криворукого монтажу і переміщуся прямо туди. Тут нам потрібно знайти велику каменюку, за якою, власне, знаходиться КПК, який нам буде потрібен в подальшому. Після цього нам потрібно переміститися трохи нижче. Робимо телепортацію і потрапляємо на болото з хлопками. Оскільки дехто поперся в зону з високим рівнем радіації без антираду і з однією пляшкою горілки, десь спроби з 20-ї я все ж таки знаходжу човник, в якому знаходиться потрібний нам КПК. Тому не повторюйте моїх помилок. Мається на увазі, не беріть з собою горілку, бережіть своє здоров'я. А поки я йду до сховку, побалакаємо, власне, про патчі для S.T.A.L.K.E.R. 2. Першим, найбільшим з них був патч 1.4.0. В ньому мутанти навчилися хрумати собі подібних, додана ціла купа нововведень, нові механіки мутантів і багато чого іншого. От, власне, весь список на екрані.
А до речі, ви знали про цей ефект? Тепер вода додає не 100% витривалості, а приблизно 130. Потрібно трошки пробігти, потім почекати, витривалість швидко відновлюється до максимуму. Наступний патч 1.4.1 вправляв лише помилки при роботі з двома модами. При цьому важив аж 7 ГБ. Пам'ятаю часи, коли стільки ж могла важити ціла гра. От ми, власне, і дісталися до сховку. Тут можна буде побачити, що нас чекає кодовий замок. Саме для цього ми і шукали ці КПК. Тепер лишилося зібрати останній шмат пазлу. Останній КПК знаходиться в будинку з пошкодженою стріхою. Далі ми підемо і візьмемо побічний квест.
Мені кінець, сталкере. Кинув мене напарник. Убий цього скота. Дуже прошу. Ветелем кличуть. Він прямо зараз моє добро тирить. Координати скинув тобі.
Ясно. Тільки давай спершу тебе підлатаю.
Не вийде. Не гай часу. Головне, Ветеля дожени. Останнє вітання від мене <coughs> передай. Убий цього щура. Схрон собі забери. Тільки під ноги дивись. Там розтяжки. Давай, швидше.
Щодо останнього патчу 1.4.2, який вийшов буквально вчора, то в ньому набагато більше цікавих оновлень. В ньому змінюється баланс, виправляється купа багів в поведінці мутантів, в квестах та в інвентарі. Ось, власне, список всіх змін.
Тепер врешті рухаємося до нашого так довгоочікуваного сховку, де я героїчно знищив всіх снорків, але вам я це не покажу, бо це може травмувати психічний стан маленьких сталкерів. Замість цього краще ми використаємо наші КПК і дізнаємося пароль від дверей. І це 24 09 83. Відкривши двері, ми побачимо величезний арсенал досить таки потужної зброї. Звісно, це не просто так, бо цей сховок шукаю, вочевидь, не тільки я. Саме тому якраз дуже вдалий час, аби спробувати наш новопридбаний пістолет. Щоправда, на мою думку, моя вічно зломана рушниця була б набагато ефективніша.
Ворог поряд. Продовжувати пошук. Спробуй дістати.
Ну і от в останній раз скористаємося магією криворукого монтажу і перемістимося на місце, де нам потрібно передати моєму тезку останній привіт від його напарника.
Знешкодивши всі розтяжки, ми можемо знайти сховок, в якому є збільшений магазин для інтеграл А. На цьому все, народ. Сподіваюся, наступні відео виходитимуть швидше.